Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні я хочу показати вам, як розв'язуються завдання на побудову зображень в стереометрії. Давайте розглянемо перше наше завдання. Нам треба побудувати зображення рівностороннього трикутника та зображення центра кола, вписаного в цей трикутник. Для того, щоб нам було зрозуміло, як це зробити, давайте згадаємо, як ми будували рівносторонні трикутники, центр вписаного кола в планіметрії. Тобто зробимо, як кажуть математики, оригінал зображення. Рівносторонній трикутник ми зображали рівностороннім трикутником, тобто трикутником, у якого всі сторони рівні і всі кути рівні. Центр кола, вписаного в будь-який трикутник, є точкою перетину його бісектрис. Але оскільки наш трикутник рівносторонній, то кожна його бісектриса є і медіаною, і висотою. Тобто кожна бісектриса ділить протилежну сторону навпіл, ділить кут трикутника навпіл і ще й утворює з протилежною стороною кут дев'яносто градусів. Якщо я намалюю ще одну таку бісектрису, яка є водночас і висотою, і медіаною, то точка перетину цих бісектрис і дасть мені центр кола, вписаного в рівносторонній трикутник. Ось я назву одну свою медіану Б М, іншу А К. Це медіана. Водночас це бісектриса, водночас висота. А тепер згадуємо правила зображення просторових фігур. Ми знаємо, що при зображенні фігури зберігається належність фігури до її класу. Тобто трикутник зобразиться трикутником. Але наш трикутник був рівностороннім. Тобто сторони А Б, Б С і А С були рівними відрізками. А тепер рівність цих відрізків не збережеться, тому що ці відрізки не належать одній або паралельнім прямим. То наш трикутник зобразиться просто довільним різностороннім трикутником. І практика показує, що найкраще малюнок буде виглядати, якщо одну сторону цього трикутника розташувати горизонтально, а іншу приблизно під кутом сорок п'ять градусів до нього.
Причому чітко показати на малюнку, що наші сторони різні, трикутник різносторонній. Оце ми намалювали зображення нашого рівностороннього трикутника. Сторони у нього на малюнку виглядають різними, але ми пам'ятаємо, що це зображення рівностороннього трикутника. Тепер мені треба намалювати зображення його бісектрис, які водночас є і медіанами, і висотами. Дивіться, бісектриса ділить кут навпіл, але рівність кутів не зберігається при паралельному проєктуванні. Висота утворює з протилежною стороною кут дев'яносто градусів, але кути спотворюються, я не можу малювати висоту. А ось медіана ділить протилежну сторону навпіл. І оці відрізки належать одній прямій, значить їх рівність збережеться. Отже, я можу чітко сказати, що якщо точка М середина сторони А С, то на зображенні точка М буде зображатися серединою сторони А С. Я ставлю точку М так, щоб вона була серединою сторони А С, і проводжу медіану Б М, яка водночас є і бісектрисою, хоча зараз на малюнку кути виглядають різними, і висотою. І точно так же я малюю зображення медіани А К. З точки А медіана ділить сторону навпіл. Оці половинки належать одному відрізку, значить їх рівність збережеться. Знаходжу середину сторони Б С і проводжу мою медіану А К. Там, де дві мої медіани перетнулися і утворюється центр, вписано в коло. Ось ми зробили зображення рівностороннього трикутника і центра кола, вписаного в цей трикутник. Друга задача, яку я хочу вам запропонувати. Побудуйте проекцію квадрата А Б С Д, якщо дано проекції його вершин А Б і точки перетину діагоналей О, точки А', Б' і О' відповідно. Почнемо з оригіналу. У нас є квадрат А Б С Д, у якого діагоналі перетинаються в точці О. В планіметрії ви зображали квадрат квадратом, тобто фігурою, у кого всі чотири сторони рівні, всі чотири кути прямі.
І діагоналі цього квадрату перетинаються в точці О. Зверніть увагу, як сформульована умова задачі. Якщо дано проекції його вершин. Тобто, вершина – це точка. Ми знаємо, точка зображується точкою. Мені дано три точки. Точка, яка є зображенням вершини А, точка, яка є зображенням вершини Б, і точка, яка є зображенням вершини О. Ці три точки не лежать на одній прямій, значить, по суті, в умові задачі мені даний отакий якийсь довільний набір точок, які не лежать на одній прямій. І мені треба зараз побудувати зображення квадрату. Що я для цього роблю? Аналізую оригінал і переношу висновки на зображення. Якщо я знаю зображення двох вершин А і Б, я відразу можу намалювати зображення сторони А Б. Потім, якщо я знаю зображення точки Б і точки О, я відразу можу намалювати зображення половинки діагоналі Б О. І пригадати властивість квадрату. Діагоналі квадрата в точці перетину діляться навпіл. Тобто Б', О' у мене зараз зображена половинка діагоналі квадрата. Друга половинка має таку саму довжину. Значить, я можу продовжити оцей відрізок за точку О' і відкласти від точки О' таку саму відстань. Оце буде зображення точки Д. Чому я це можу зробити? Тому що я вам нагадую властивість паралельного проєктування. Рівність відрізків, які належать одній прямій, зберігаються. Ось у мене збереглась рівність відрізків Б', О' і О' Д. Маючи зображення вершини Д, я вже можу намалювати зображення сторони А', Д'. І мені залишилося знайти тільки де знаходиться зображення точки С. Я можу піти двома шляхами. Можу намалювати половинку діагоналі, згадати, що рівність відрізків, які належать одній прямій, зберігається, продовжити цю половинку на таку саму відстань. Можу використати іншу властивість паралельного проєктування.
Паралельність відрізків, які належали паралельним прямим, зберігається. Оскільки протилежні сторони квадрата паралельні, то я можу стверджувати, що на зображенні ця паралельність збережеться. І провести ось так прямі, які при перетині дадуть мені зображення останньої вершини квадрата. Все, ми маємо зображення нашого квадрата. Ми говорили на минулому уроці, що будь-який квадрат зображається паралелограмом. І остання на сьогодні задача. Дано паралельну проекцію кола з центром в точці О. Малюнок я заготовила раніше. Центр в точці О і хордою А Б. Нам треба побудувати проекцію діаметра кола перпендикулярного до даної хорди. Ось у мене зображений вже діаметр С Д, перпендикулярний до нашої хорди. Нам треба намалювати зображення цього діаметру. Ну, якщо в умові сказано, що паралельна проекція кола нам дана. Значить, паралельною проекцією кола є еліпс. Еліпс ми маємо готовий. І ось тепер в цьому еліпсі нам треба побудувати зображення діаметра С Д. Як це зробити? Давайте міркувати. Що у мене є в оригіналі? У мене є в оригіналі хорда А Б. Хорда – це відрізок, який з'єднує дві довільні точки кола, не проходить через центр. Тому у мене немає ніяких проблем із зображенням цієї хорди. Я з'єдную дві довільні точки на зображенні хорди. Це буде моя хорда. А ось тепер мені треба провести діаметр перпендикулярний до цієї хорди. Діаметр має проходити через центр, але я не знаю, де тут на зображенні центр. Діаметр має бути перпендикулярний до хорди. Перпендикулярний – це проходити під кутом дев'яносто градусів. Але кут при зображенні спотвориться і не буде вже зображений кутом дев'яносто. Як же мені провести цей діаметр? Я згадую властивість, що діаметр, який перпендикулярний до хорди, проходить через середину цієї хорди. Тобто ось точка перетину діаметра і хорди – це є середина відрізка А Б.
Отже, оця точка, я назву її, наприклад, точка F, є серединою відрізка А В. Рівність відрізків А Ф і Б Ф, оскільки вони лежать на одній прямій, на зображенні буде зберігатися. Значить, на зображенні я знаходжу середину хорди. Оце буде зображення точки F, ці відрізки рівні. Через точку F точно піде мій діаметр. Єдине, що я не знаю, як спрямувати його далі, бо я не знаю, де знаходиться центр, де зображення центру. Да? Для того, щоб чітко розуміти, як намалювати цей діаметр далі, я проведу одну додаткову побудову. Дивіться, якщо я проведу ще одну хорду, паралельну нашій хорді, наш діаметр все одно буде перпендикулярний і до другої хорди, і так само проходити через її середину. Ось цим я і скористаюся. На зображенні, оскільки паралельність зберігається, я проведу ще одну хорду паралельно даній нам хорді. Оскільки наш діаметр перпендикулярний до однієї з двох паралельних прямих, він буде перпендикулярний і до другої. А отже, проходити і через середину хорди М Н. Знаходжу середину хорди М Н. Через точку F і через оцю точку, яка є серединою хорди М Н, і проходить наш діаметр. Ось наші кути по дев'яносто, які зараз спотворилися і не виглядають кутами по дев'яносто. А оце зображення нашого діаметру. Все.